На детальні речі звертати дуже велику увагу, тому що від цього залежить життя твоїх, тебе і твоїх напарників. Люди телефонують поспілкуватись з працівником поліції, аби заспокоїти себе. Не знаючи, куди їдеш, брали і поліцейську форму, і військову форму, давали нам і озброєння перед відправленням, ну, не розуміючи, куди ми будемо їхати, як це може закінчитися. Дружина, будучи вагітною в 2014 році, ми пішли і розписалися з нею. Залишила нам один танк і два БМП. І щоб ми, ну, цю лінію, там, де не зачищена була остача, щоб ми тримали до завтрашнього дня. Зв'язку немає. Ми там, штайр наш наїхав на міну, товариші загинули. Там, ну, це, мабуть, саме більше запам'яталось. Побачити перед собою ціль у вигляді живої мішені і натиснути на гачок – це дуже велика дія. Мене звати Максим Сидорченко. Перебуваю у званні капітан поліції на посаді начальника поліцейських офіцерів громад, сектору взаємодії з громадами відділу превенції Шосткинського районного управління поліції. В поліції я з 2015 року, як і всі в органах ОВС, органів внутрішніх справ, я перебуваю з 2012 року. Це я поступив на першочергове проходження підготовки і після закінчення вже назначено на посаду дільничого офіцера поліції. Закінчив я Національний транспортний університет, це громадський університет, по професії я інженер-механік. І коли вже закінчив, мене призвали до армії, закінчив я десантно-штурмові війська. І після армії приїхав до рідного міста Шостка і почав шукати роботу. Шукав роботу я, першочергово я займався на СТО, це рихтовка, шпакльовка, покраска автомобілями. А потім якось зайшов до відділу кадрів Шосткинського відділу поліції, тоді ще було, і поцікавився щодо роботи. І мене ще вже на даний час покійний Леонтенко Сергій Олександрович, можна сказати, заманив у цю сферу поліції.
Ну, назвав багато дуже аргументів, плюсів в даній службі. Мені це сподобалось, і я вирішив спробувати. Так от уже протягом 12 останніх років я вже перебуваю в даній сфері. Завжди на поготові, завжди маєш бути готовим до виїзду на якийсь резонансний злочин або якесь правопорушення. І часу на відпочинку дуже мало. Перебувати з сім'єю, і це дуже тяжко. Я маю двох дітей, двох дівчат, і оце вже коли з дільничих офіцерів я навчався на поліцейського офіцера громади і закінчив, і нам головне управління повідомило, що будуть видавати автомобілі наші нові, і потрібно буде їхати і отримувати. І коли їхав, я отримав, донька народжувалася. Тобто я стояв у строю, отримав ключі від нового автомобіля, і мені вже родичі телефонували, повідомляли, що от дружина народилася. З одної сторони, якось недобре, що не був відсутній під час народження, а з другої сторони, вже пам'ятаєш, коли ти отримав автомобіль. Досвід дуже важливий, я вам скажу, тому що, перше, людина з досвідом, вони коли візьмемо банальне становище, коли треба зайти кудись на адресу. Людина з досвідом буде більш детально дивитися на ті речі, які, ну, людина без досвіду, можна сказати, не помітила. Там не так, що лежить, там лежить те, що не повинно там лежати. Ну і вже більш детально оцінюєш ситуацію і більш детально вже ставишся до даної ситуації. А людина без досвіду може переступити, може щось зацепити. В наш час це, ну, дуже актуальне питання, тому що багато випадків, що залишають після звільнення окупованих територій, багато і вибухових пристроїв, і ну, потрібно на детальні речі звертати дуже велику увагу, тому що від цього залежить життя твоїх, тебе і твоїх напарників. Я вважаю, що робота оце профілактичного характеру на різні теми, розмови, профілактики, я вважаю, що в більшості, мабуть, вона працює. Вона працює, тому що населення не обізнане. Воно зараз, особливо зараз, воно, я вважаю, Перебуває у своїй квартирі і йому нічого не потрібно. Якщо його не трогати і не чіпати, то він буде не володіти інформацією, тільки ту інформацію, яку отримує з соціальних мереж. А так ходиш, розповідаєш про шахраїв, розповідаєш, що не потрібно там довіряти всім і кожному щодо телефонних розмов, щодо банківських карток, що відсилати свої ці персональні дані. Ну, є багато ж випадків щодо того, що нам допомагають гуманітарно, роздають поліції, щоб ми допомагали людям. На цій основі ми, користуючись тим, що роздаємо гуманітарну допомогу, і проводимо профілактичні бесіди на різні теми, особливо з особами похилого віку, щоб вони не так сильно довіряли особам з інтернету, щоб не повідомляли свої дані анкетні, банківські, ну, щоб були, якщо якась незрозуміла ситуація, щоб зверталися до поліції. І поліція працює 24/7, я думаю, що вона допоможе в будь-якому випадку, якщо не допоможе, то підскаже, куди звернутися. Телефонів дуже багато, кожен телефонує, кожному щось потрібно, кожному може щось потрібно висловитись, поспілкуватись з кимось. Якщо поспілкується, там заспокоїться, вже не так, вже не буде переживати, вже не такий буде емоційний стан. Люди телефонують поспілкуватись з працівником поліції, аби заспокоїти себе і своє душевний стан. Тобто є такі от жителька міста Шостка, вона проживає у Воронежі, дзвонить мені чуть ли не кожен день. Людина хоче виговоритись, вона хоче поспілкуватись, вона хоче, щоб хтось їй порадив щось, уваги, тому що людина похилого віку, нікого немає, і вона оце дзвонить постійно зі стаціонарного номера телефону, свого мобільного немає, і оце кожен день, коли вона виїжджає в Воронеж, вона мені зателефонувала, каже, я сьогодні буду там з того часу до того часу. Так що, якщо є бажання, заїжджати. Кажу, да. Я декілька разів заїздив, так спілкувався. Перебуваючи на посаді дільничого в 2014 році формувався добровільний батальйон з Сумської області, він був перший, який направляли в зону антитерористичної операції. Це було в 2014 році влітку. І, ну, я б не сказав би, що я був людина з досвідом, але один із молодих і самостійно викликався на даний добровільний батальйон. І вже у 2014 році В середині літа нас було відправлено. Не знали ми, куди їдемо. З собою брали ми все. Не знаючи, куди їдеш, брали і поліцейську форму, і військову форму. Давали нам і озброєння. Ну, все дуже тяжко було. До речі, дружина першої дитини була вагітна, і нам перед відправленням, ну, не розуміючи, куди ми будемо їхати, як це може закінчитися, дружина, будучи вагітною в 2014 році, ми пішли і розписалися з нею. Ну, про це не знав ніхто, ні батьки, нічого. І коли батьки приїхали вже супроводжувати до Сум, звідки відправляв нас у Донецьку область, то вже ми зізнали, що розписалися з дружиною. Так весілля такого не було, просто пішли до ЗАГСу і розписалися. Із Шостки нас було відправлено 12 чоловік. Уже декількох на даний час немає. Вони загинули після повномасштабного вторгнення. 12 чоловік ми приїхали до Сум і нас відправили до місця дислокації. Це був Красний Лиман. Ми міняли якусь групу, я не пам'ятаю, мабуть, з Чернігова міняли. І місце дислокації у нас був райвідділок міста Красного Лимана Донецької області. І звідти ми вже там обустроїлись, можна так сказати, і вже звідти виїздили на всілякі, ну як сказати правильно, операції щодо зачистки, щодо звільнення окупованих територій, прочистки, перевірки домоволодінь, де базувались ворожі війська. Збройні сили йшли, виганяли ворожі війська із даних місць, а ми вже йшли, робили зачистку даних населених пунктів. Тобто на предмет вибухонебезпечних предметів, на предмет виявлення людей, які підтримують дану агресію, які можуть здавати розташування наших підрозділів на ту територію. І оце наша була задача. Але були випадки, що ми разом із Збройними силами і звільняли населені пункти. Тобто ми входили, наприклад, в Сіверськ уже в другій половині дня, і при звільненні нас, у нас там був випадок, що Службовий автомобіль «Штайр» наїхав на міну, там розірвало декількох співробітників поліції. І ну, такий випадок: ми половину міста Сіверськ ми зачистили, а половину ще не зачистили, невідомо, є там озброєння, немає. І старший там генерал-майор приймає рішення, що залишаються співробітники поліції. Це ми були, Чернігів був. І залишили нам один танк і два БМП. І щоб ми, ну, цю лінію, там, де не зачищена була остача, щоб ми тримали до завтрашнього дня, тому що прийдуть збрійники і будемо разом зачищати дану територію. Я, перебуваючи військовозобов'язаним і особою, який носить форму, ну, повинен так робити. Є держава, яка кличе людей на допомогу, а ми, як військовозобов'язані, йдемо по приказу. Ну, наказали, ми пішли. Ну, але це був добровільний батальйон. Вражень там було дуже багато. Найбільше запам'яталося, мабуть, коли ми звільняли Сіверськ, що ми їхали в другій половині дня і їхали на півдня. Тобто ми звільнили і повернулись назад до місця дислокації. Але нам сказали, що ми залишаємось, і ми там залишились на 3 доби. Ми ж не брали на собою ні щоб перекусити, ні, ну, нічого зовсім. Зв'язку немає. Ми там, Штайр наш наїхав на міну, товариші загинули. Там, ну, це, мабуть, саме більше запам'яталось про те, що дуже, дуже такий емоційний стан був на високому рівні, що багато чого обдумав, згадав. Це досвід дуже великий, дуже великий досвід, особливо це бойовий, і оце от перебувати зі зброєю вже якось спочатку брати зброю до рук, не маючи уяви, що там спереду, досилати патрон до патроннику і йти вже, тримаючи палець на спусковій скобі, це вже саме таке от дія дуже великого ставлення, дуже великої думки потребує. Ну, тому що не кожен зможе це зробити і побачити перед собою ціль у вигляді живої мішені і натиснути на гачок — це дуже велике дія, щоб її зробити, ну, не кожен зробить. Всі підтримували, як родичі, так і друзі, колеги, всі телефонували, але не завжди вдавалося спілкуватись з усіма. Звичайно, підтримували, переживали. Ну, тому старший брат підтримував також, він також перебуває в Збройних силах України. Телефонував, постійно на зв'язку було. Ну, були такі моменти, що на зв'язок можна не виходити було і двоє, і троє суток. Але, ну, якось виходили з даної ситуації. Один раз на добу телефонував рідним, просив, щоб передали всім остальним, що жив, здоров, щоб не переживали. Я, ну, цього не афіширую, і от, ну, дуже багато моментів, коли зараз стає питання щодо служби там в Збройних силах України, захисту своєї держави, то багато людей кажуть, а ти там був, а ти там ете. Ну, я кажу, я ж перебуваю на службі, у нас є вище керівництво, яке може наказати в будь-який момент, і ми підемо, ми люди, які перебувають у формі і виконуємо відповідні накази. Але керівництво вважає, що ми повинні тут бути, а по-іншому. Ну, я нікому не казав, що, ну, не то, що нікому, не афіширую я даної. І якщо кажуть, ти там був, ну, кажу, потрібно, знаєш, поїду. Дадуть наказ, поїду. Ну, в нашій службі позначається це таким чином, що всі заступають, ці наряди заступають, отримують озброєння вже при як веденні бойових дій. І при виїзді на місце події, ну, будь-яке, вже працівник поліції повинен бути оснащений класом безпеки. Тобто на даний час це військовий стан, це четвертий клас безпеки, це повинен бути кожного працівника, який заступає на патрулювання, на слідчо-оперативну групу. Ну, ви ж бачите, от взяти приклад з Ямполі. Ну, в Ямполі теж виїжджав працівник поліції, але ж також він був оснащений безпекою, це шолом, бронежилет, але так сложилось, що осколок потрапив за межі захисту. І це от приводить до трагічних наслідків. А на даний час ми готові озброїтись і дати відсіч будь-кому, хто буде порушувати територіальну цілісність нашої держави.